Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає компанія GEBERIT, лідер європейського ринку сантехнічних виробів, що пропонує унікальні технології та продукти для ванної кімнати. В нашому відео ми проведемо розпаковку комплекту підвісного унітазу GEBERIT SMYLE SQUARE, артикул продукту 500 683 002. Даний комплект складається з унітазу і сидіння з кришкою, які ідеально поєднуються. Увесь комплект запаковано в коробку з багатошарового картону, який гарантує безпечне транспортування. Отже, що ми маємо в коробці? Сидіння для унітазу з кришкою. Інструкція по монтажу з набором інструментів, а саме два шестигранних ключі та дві контргайки. Ну і сам підвісний унітаз з кріпленням для монтажу чаші. Чаша приклеєна до широкої підставки з пористого картону. Вона покращує стабілізацію і дозволяє безпечно транспортувати унітаз, а також ставити його на підлогу після розпаковки коробки. Зауважимо, що уся кераміка GEBERIT виготовлена з санітарного фарфору. Давайте детальніше розглянемо усі складові комплекту та розберемося в їх особливостях. Інструкція з монтажу інтуїтивно зрозуміла, оскільки виконана у вигляді картинок. Електронну версію документів ви зможете знайти на сайті виробника. Схематичне відео з монтажу унітазу ви зможете переглянути на офіційному YouTube-каналі компанії GEBERIT. Унітаз має прямокутну форму, його вага 22,9 кг. Висота унітазу з сидінням 37,5, ширина 35,5, глибина 54 см. Особливість цієї моделі – це приховані кріплення типу Easy Fast Fix, які забезпечують легкий та швидкий монтаж. Завдяки прихованим кріпленням конструкція має більш естетичний вигляд, а мити її помітно простіше. Для фіксації шпильок використовують дві контргайки, а для фіксації унітазу – два шестигранники, які йдуть у комплекті. Важливою особливістю цього унітазу є технологія Rim-Free, яка вирішує проблему мікробів та бруду під обідком. Немає обідка – немає проблем. Унітази без обідка відповідають найвищим вимогам гігієнічності. Агресивні миючі засоби не потрібні. Чашу дуже легко чистити, достатньо просто протерти її ганчіркою. Для ефективного великого змиву вистачить всього 6 літрів і 3 літри для малого змиву. Це дозволяє заощаджувати воду, дбаючи про свій бюджет і навколишнє середовище. Сидіння виготовлено з дюропласту з антибактеріальним покриттям, що перешкоджає виникненню бактерій. Сидіння має сучасний дизайн, воно елегантне і тонке. Його форма відповідає формі чаші, а колір – кольору кераміки. Механізм Soft Close гарантує безпечне і безшумне опускання кришки та сидіння. Система кріплення Quick Release дозволяє з легкістю встановлювати та знімати сидіння, наприклад, під час прибирання. Для фіксації використовують металеві кріплення, які довговічні та надійні. Звісно ж, для монтажу підвісного унітазу потрібно додатково придбати інсталяцію, наприклад, GEBERIT DUOFIX. По інсталяціям ми знімали окремі великі відео, які ви можете знайти на нашому YouTube каналі.
Швейцарська компанія GEBERIT надає 10 років гарантії на унітази та 2 роки гарантії на сидіння до них. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек та супровідну документацію. Дякуємо за перегляд! А більше інформації можна знайти на офіційному сайті Geberit.ua.